Понад 170 працівників Південноукраїнського енергокомплексу пішли боронити рідну землю від ворога. Серед них є добровольці, мобілізовані, призвані на строкову військову службу або військову службу за контрактом, бійці ТРО. Один з южноукраїнських захисників – Сергій Тригуб, працівник енергоремонтного підрозділу. Він ровесник незалежності України. У свої 32 роки вже вдруге на фронті. Наша знімальна група поспілкувалася з його мамою Ларисою. Жінка каже, що у сина є значний військовий досвід. Проходив строкову службу, а потім кілька років воював у зоні проведення АТО, як і його старший брат Володимир. Обидва хлопці – працівники Південно-Української АЕС. Тож після повернення з фронту знову стали до роботи. Але з початком повномасштабного вторгнення вони не змогли всидіти вдома, відразу пішли до військкомату. Добровольців не захотіли взяти через наявність броні, яку згідно з постановою Кабміну має переважна більшість працівників підприємств, критично важливих для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Мати Лариса розповідає, що Сергій працює на АЕС слюсарем у цеху з ремонту реакторного устаткування. На роботі його цінують за професіоналізм. Хлопець кілька місяців домовлявся з керівництвом, аби надали дозвіл на зняття броні. І таки отримав його.
Сказав: "Мамко, я йду захищати вас. Мамко, я йду". Ну, мені нічого не залишалося, як тільки його підтримати і, як той казав, дати йому дорогу, бо я нічого не могла зробити, як би важко було.
Спочатку Сергія відправили на навчання, оскільки мав військовий досвід, його готували командиром підрозділу. Після цього хлопець потрапив у 77-му окрему аеромобільну бригаду десантно-штурмових військ Збройних сил України. Підрозділ відправили воювати під Бахмут. 31 серпня минув рік із дня їхньої дислокації на Бахмутському напрямку. За цей час захисник мав декілька поранень різного ступеня важкості, контузію і тривалу реабілітацію. Лариса каже, що, дякуючи Богу, жоден боєць з його підрозділу не загинув. Зараз син займається евакуацією поранених побратимів. Ризикуючи життям, вивозить їх з поля бою. Багатьох завдяки вчасно наданій допомозі вдалося врятувати.
Ми підтримуємо чим можемо, коштами, висилаємо йому неодноразово гроші і на форму, і на взуття, так як воно псується. Також допомагає і атомна станція, йому там виділяють, і волонтери дуже допомагають. Багато, всі волонтери міста Южноукраїнська Допомагають.
Попри тяжке фронтове життя, захисник намагається завжди бути на позитиві. Матір каже, що Сергій з дитинства був таким – з легкою вдачею, усміхнений і добрий, небайдужий до чужого горя. Він допомагає не тільки побратимам, але й рятує безпритульних тварин. Це у нього від мами, яка має ветеринарну освіту і є головою благодійної організації «Котячий дім» в Южноукраїнську.
Послушний був. Він в класі був дуже добрий такий хлопчик. І він оце займався посадкою вазонів, якщо десь якісь трудові навчання там для класу, там миття вікон, парт, тобто це він був перший. Це він був перший, вазони, він навіть сухеньку гілочку покладе в землю, вона в нього цвіте, розквітає. Тобто такий він на позитиві завжди я. Навчання було середнє, але поведінка його вчителі дуже поважали. І до сьогоднішнього дня мені пишуть і говорять про те, що ваш син дуже добрий, дуже хороший, ви виховали гарного сина, достойного. І мені це дуже приємно.
Лариса мріє про одне – щоб війна якнайшвидше скінчилася, і її син, а також усі інші захисники та захисниці України повернулися додому, до мирного життя.